Вітаю! Пропоную сьогодні дуже цікаву техніку. Будемо відпечатувати від пакувальної плівки на папері. Розпочнемо з того, що задум наш — це буде пейзаж, зображення природи, зимовий пейзаж, і саме дерева ми будемо робити відпечаток. Що ж нам необхідно для зимового пейзажу? Папір, пензель широкий для хорошої роботи, акрилові фарби, блакитна, біла, синя, склянка, гумка і шматок пакувальної плівки. Пакувальну плівку, от в мене шматок вирізаний, такий, щоб можна було накрити склянку оцими об'ємними частинками доверху. Так, натягуємо на початку роботи і гумкою фіксуємо. Так, ось наша поверхня для відпечатування готова. Відставляємо. Тепер будемо робити тло для нашого пейзажу. Я беру блакитну фарбу. Так, на пензель. Так, і по лінії горизонту, а ми всі знаємо, що таке лінія горизонту, це уявна лінія, яка ніби з'єднує небо і землю. Там далеко, як ми кажемо, на горизонті, так, донизу, чим нижче беремо білої фарби, робимо сніжний пагорб, так. І туди дуже далеко нам синього. Так, де у нас? Так. От. Це у нас сніг на землі. І тепер нам треба зробити небо. Я беру білу фарбу. Так. Дуже малим добавлянням блакитного, щоб небо не було геть білим. Так. І тоді на лінії горизонту темним промальовую далеко ліс. Як же я його промальовую? Пласкою частиною, так, кожну примакою. І там далеко у нас з'являється От. Не тягну пензля. От фарба, бачите, на самий краєчок. От, і вверх, донизу відпечатую на сходи, ніби кожне дерево окремо. От, світлим. Бачите, дуже просто у нас виходить прямо далеко сніжний ліс. Лише використовуючи один пензель. Далі ось тут близько ми будемо робити дерево. А саму площину спочатку я намазую темно-синім. От. Так. І роблю дерево тут далеко відтиск. Це тіньова частина. І оп. Далі поверх проходжуся світлішою фарбою, блакитним, поверх по синьому, вона змішається, буде різні відтінки. І роблю один відпечаток, відтиск ближче і поверху ще світлішим білим. Так, так, і нижче. От, декілька відпечаток. Тоді сам зміст ми зрозуміли. І легенько робимо крону. Тепер відставляємо нашу печатку, пензлик миємо. Так. І тепер для того, щоб нам зробити з цієї плями дерево, ми набираємо, у нас буде в синіх кольорах, так, холодних сині кольори, відтінки всі, дерево. І знову ж таки пластом, так, починаємо промальовувати дерево. Тут у нас буде стовбур. Так, вкладаємо гілочки, промальовуємо в різні сторони. Так.
Де у нас світліший сніжок має бути на дереві, промальовуємо. Так само на гіллі, де-не-де я взяла білу фарбу, так, і цією білою примокую гілочки, тих, де у нас вже були сині. От. Так. І тепер на передньому фоні, плані, от, в техніці сухий пензель, промальовуємо сніг. Так, власне, у таких холодних тонах у нас з вами вийшла робота. Ми використали папір, акрилові фарби темно-синій, блакитний та білий змішували. Пензлик у нас був широкий і обов'язково має бути в цій роботі вода. Використовували цікавий метод примокування штампу. Повторюйте, малюйте, творіть. Не завжди те, що довкола нас, є реальністю, але дуже часто наша фантазія та вміння творити створює цю реальність. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.